Віднині самокатники, скейтбордисти та велосипедисти мають ще одну локацію для відточування своєї майстерності. У Чернівцях офіційно відкрили ще один сучасний скейт-парк. Відвідала локацію і знімальна група ТВА. Трампліни, рампи, доріжки для катання та лавиці для відпочинку. У парку імені Шевченка у Чернівцях облаштували скейт-парк та дві ігрові зони. Їх створили на місці колишнього танцювального майданчика навпроти кафе «Літо». Там молодь на скейтбордах, самокатах та велосипедах жваво тестує територію та ділиться враженнями щодо нового простору.
Скейт-парк хороший, парк-зона теж <laughs> крута. Стріт теж, але багато, дуже багато маленьких, малих катаються. Та мішають часто, а так все файно.
Ми більше всього дочекалися резини. Вона там поролон і ставиться на резину. Ми це дуже чекали. Це, да. Да, зручно і все дуже високо, чим на Чермиші там. Там менше, а тут більше. І тут цікавіше, і рядом з домом якраз.
Ідея з облаштуванням скейт-парку виникла ще у 2021 році, адже у центральній частині міста бракувало майданчиків для того, аби діти та підлітки могли проводити свій час, займаючись цікавим хобі.
Тут в парку, де було колись, ну всі знають, хто виріс в Чернівцях, то була клітка. Ви прекрасно бачили, в якому вона стані, і тому таку ідею ми сприйняли. Та тим більше це парк, воно якраз вписується в цей центр міста і вписується в те, що ми постійно говорили, що в парках потрібно, особливо в парку Шевченка, навести порядок.
У 2021 році закупили необхідне обладнання. Водночас до будівництва не дійшло. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Це обладнання воно зберігалося на складах в Києві. І тоді ми переживали, вже в лютому місяці почалася війна, що десь потім він буде знищений. То потім зв'язалися з Сергієм Рудиком, який сказав, що дійсно цей склад був під Києвом, він горів, його обстріляли, і ми не знали, в якому стані ще це обладнання. Де десь на середину літа минулого року виявилося, що це обладнання, що воно збереглося.
І врешті вже сьогодні, 12 липня, у Чернівцях вже відкрили скейт-парк. Щоб охопити більшу площу для простору, з міського бюджету виділили більше 8 мільйонів гривень. Тут зробили бетонну основу, посадили дерева, встановили освітлення та відеоспостереження. Ще один скейт-парк планують облаштувати у мікрорайоні Гравітон. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.